Добре, от ви так і почали з того, що зараз НАУ як така маленька модель, яка відображає, як в дзеркалі, процеси, які йдуть в країні.
Так.
І от якщо розглядати це як модель, то на сьогодні, от як ви бачите, які були найпроблемніші процеси всередині? От як, якщо розглядати як живу систему, з чого ви почали? Можливо, б зараз почали з іншого чогось.
По-перше, ми все робимо вперше, все, що тут відбувається. І це теж дуже важливо, тому що з, ну так згадати, хто перший з міністрів казав про автономію університетів, про фінансову автономію університетів, про свободу приймати рішення в університетах, корпоративну систему управління, це ще Квіт про це говорив, і Гриневич про це говорила, і потім Анна Новосад була міністром, також про це говорила. І тільки зараз, тільки на одному університеті якісь кроки вперед з цього приводу є. Тобто реально в нас тепер є фінансова автономія завдяки зміні організаційної форми. Реально е, проходимо ми...
Можна повільно, більш повільно, фінансова автономія.
Так.
Зараз, тобто раніше була фінансова залежність від державних, я так розумію, фінансування.
Так, всі університети в Україні і авіаційний в тому числі, це бюджетні установи. Це означає, що всі гроші, якими оперує університет, вважаються державним бюджетом. Тобто, коли студенти нам платять за навчання, або ми якісь сервіси наукові надаємо, або ну, будь-яка наша господарська діяльність, все, що приходить, це бюджетні гроші, які мають обмеження. Ними розпоряджається казначейство. В казначействі всередині є черга на виплати. Зрозуміло, що там просто тисячі установ, які обслуговуються державним казначейством.
Так було і раніше.
Так було раніше і так зараз є в усіх інших університетах. Ми зараз є державним підприємством. Це означає, що ті гроші, які ми самі заробляємо, ми самі ними розпоряджаємося. Вони приходять фактично просто на рахунок в банку. Ми їх бачимо в реальному часі, ми можемо планувати їх в реальному часі, ми можемо застосовувати різні фінансові інструменти, і депозитні рахунки, і кредити, і все, що доступно для державних підприємств, все тепер доступно для, для нашого університету, бо в нас тепер така форма.
Ну, тут мотивація точно збільшилася.
Так, так. Ну, і це відповідальність більша, тому що якщо раніше можна було сказати, ну, ви знаєте, там держава не перерахувала вам гроші по цьому договору, то тепер це тільки наша проблема, тільки наша відповідальність і наша відповідальність за фінансовий результат, який в кінці року, наприклад, буде. Ми проходимо через реформу корпоративного управління, в нас є наглядова рада, з нами таких ще два університети в Запоріжжі і Стефаника. І це теж дещо нове, тому що наглядова рада в інших університетах – це дорадчий орган, він призначається за поданням керівника університету, там затверджується міністерством, а, а керівник університету вибирається на виборах. В трьох університетах в Україні на наступні два роки експеримент, там наглядова рада призначається незалежною комісією, і наглядова рада призначає за конкурсом керівника.